Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні мариновані баклажани. Це чудова закуска до вашого столу. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Баклажани миємо і нарізаємо кружальцями. Баклажани треба посолити одна чайна ложка солі. Добре перемішуємо і залишаємо на півгодини. Цибулю нарізати півкільцями. Болгарський перець нарізати соломкою. Натерти моркву соломкою. Дрібно нарізати часник. Дрібно нарізати пучок петрушки. Баклажани, які постояли півгодини, віджимаємо, щоб виділився сік. Смажимо баклажани з двох сторін по дві хвилини. Моркву, перець та цибулю смажимо три-чотири хвилини. Додаємо дрібно нарізаний часник та петрушку. Все добре перемішуємо. У будь-яку ємність викладаємо по черзі баклажани та овочеву суміш. Готуємо маринад для баклажанів. Цукор дві столові ложки, сіль одна чайна ложка, дві столові ложки оцет дев'ятипроцентний, дві столові ложки води. Добре перемішуємо і заливаємо наші баклажани. Залишаємо їх на шість годин. Після шести годин дістаємо наші баклажани і насолоджуємось. Це чудова закуска до вашого столу. Тому, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Смачного вам, друзі!